Майданчик CarPark вітає вас, друзі, місто Кам'янське, саме центр міста, правий берег. І сьогодні що у нас? Понеділок. Тож зараз буде у нас, що є на продаж, так що дивіться уважно, бо після вихідних автівочок поменшало значно. Так, ну і почнемо давайте з цього рядочку автоматичних машиночок. Перша у нас ось біленька красуня, це у нас Subaru Outback, 15 рік, 2,5 бензинчик, шикарна комплектація, клімати, круїзи, підігріви, 17 200 цінничок на Subaru. Бачите, скло. Зараз отак от, о, бачите, скло рідні. 17 200 за Subaru. Маленький гьоцик 5800, 1,4 газ бензин, кондьорчик. Тож хто шукає собі хетчбек з автоматичною коробкою простенькою, де ще й з газом. Ця автівка саме для вас. Восьмий рік, 1,4 газ, 5800. За отакий хюндайчик. Volkswagen Passat, 10 рік, автомат, шикарна комплектація, передні, задні парктроніки, скло всі рідні, тонування. Багато чого цікавого. 1,8 бензинчик цієї автівочки. Kia Cerato, 2 літра газ бензин, простенький автомат, 7 рік. Авто в таких от легкосплавах, також тонування, як бачите. Цінничок авто 5600, 2 літра із газом і простенький автомат. BMW 523 97-го року, також автомат, 2,5 газ бензин, клімат, круїз, шкіра, підігріви. Бачите, такі на легкосплавах така от автівочка. І цінничок 4500. Так що, хто шукає BMW в універсалі, ось він красунький, такий стоїть у нас. Hyundai Sonata, 16 рік. Газовий двигунчик у неї, це ж кореєчка, легкосплави. Також підігріви керма, сидінь, безключовий, щоб така багатенька комплектація, 16 рік за 10 500. Тут Android Auto, автівочка, вся автівочка обслугована. Так що така от красуня, погляньте, яка в нього мордаха. За 10 500. Toyota Corolla, 1,6 газ бензин, дистанційний запуск. Що там ще не було? Клімат, також камера заднього огляду, Android Auto, 6800, 7 рік. Офіційне авто, не пригоночка, в салоні куплялась. Така от червона красуня за 6800.
BMW Кабріолет 320, 2007 рік. Автомат. От, шкіряний там салончик. Клімат, круїз, все як треба. 10 900 за цей біленький кабріо від BMW. Отак от покажу ще вам. Ford Fiesta 19 року із пробігом лише 55 тисяч. Також коробочка автоматична. 1,6 бензин, датчик світла, кондьорчик, 10 500. Так що отакий от Фордик з маленьким пробігом. Будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Так, тут у нас два близнючка. Це у нас Fiat Grande Punto, 1,4 бензин, механічна коробка. Цінничок лише 4300. Друзі, так що хто шукав собі такі хетчбеки невеличкі для міста, легкосплави, от, лише 4300 з двозонним кліматом. Отака от красунечка ваша. Або, якщо ви бажаєте з коробочкою автомат, тут робот, от, будь ласка, 4100. І автівочка ще й з газом. Так само двозонний клімат. 4100, 1,4 газ бензин і коробка робот. Так що, будь ласка, от два хетчбека чекають на ваш вибір. Або механіка, або роботизована коробочка. Все інше однакове. Так, поїхали сюди. Kia Rio, 10 рік. Тут у нас базова комплектація, зато є газ. 1,4 газ бензин. 320 пробігу, 4300 оціночок за синеньку Kia Rio. А отут, друзі, у нас універсал Ford Focus 2008 рік. Шикарно, гляньте, кольору такого синенького. У автівочки комплектація, погляньте, по-перше, там у нас люк, підігрів лобового, як форди це люблять. Передніх сидінь підігрів і кондьорчик. От 6200 за такий універсал, ще й на легкосплавних таких от дисках. Тож для Форда, так, щоб ще й люк, і підігріви, ну це дуже цікаво. І такого, от, бачите, колір, він якби ще був більш чистенький, бо тут завод допомагає, він аж сяє. Так, поруч у нас універсали ж пішли. Це у нас. Так, це у нас Renault Меганчик другого покоління.
Автівочка, бачите, на рідній скло всі. 1,6 газ, бензин, друзі, клімат, круїз і датчик. Тобто автівочка вже з газом четвертого покоління. Клімат, круїз, все як полюбляє фірма Renault. Будь ласка, от 5800. Так, тут у нас заховався 1,9 дизельочок Passat. Отакий от седан, тонований, парктронічки, все як треба. Датчики. О 5900, друзі, восьмий рік, 5900, пробігу 400 тисяч, все як є. Тож, хто шукав саме дизельний собі Passat, будь ласка, ось він вас чекає. Тут у нас гольф в універсалі такого молочного кольору. Автівочка 2008 року. 1,6 газ, також газ стоїть, кондьор, датчики світла, 6700, як бачите, за отакий гольф в універсалі. От, будь ласка. Ford Focus, 7 рік, багатенька комплектація. Тут у нас розеточка під підігрів двигуна, до речі, є. Широченні такі от колеса на легкосплавах. Клімат, круїз, датчики. 4700 за отакий от Фордик. Тож, будь ласка, приїжджайте, роздивляйтесь. Ось він, 4700. Opel Astra H, 7 рік, скло всі рідні, 1,6 бензинчик, клімат, круїз, датчики. Отакі у нас колеса. А ну що це у нас? Це скоріше, це колпаки такі фірмові. Так, цінничок у нас 5800 за Астрочку. Вона в дуже охайному стані. От самі бачите, як виглядає. Тож приїжджайте, чекаємо. Шкода 12-го року, Октавія. 1,6 газ, бензин. Так, газ є, стоїть, все працює. У автівочки кондьор, парктроніки. Цінничок 8500 за 12 рік. Так от, така Шкода з газом. Будь ласка. Так, ну і тут хіт нашого сезону. Ford Transit 23 року, 2,5 дизель. Називають його краб. На таких от РС-очках колесах. Автівка вся обслугована. От 4999, такий от її цінничок. Повний огляд авто є на нашому каналі. Дивіться, по автівочці там дуже багато цікавого. І коментарів, і відосів. Тож кажу, хіт нашого сезону сьогодні. А так, 5 тисяч за цей транзит. А поруч стоїть ще один бус. Це Віто, 7 рік, на 7 плюс 1 місце, 2,2 дизельочок. Авто не фарбоване, все як є, легкосплави. Шестиступочка, кондьор, шкіряний гарненький салон хлопці зробили, 8500. От, і салончик там отакий, от, бачите, такий от симпатичний.
Так, Nissan Leaf. Це у нас друге покоління. 19 року автівочка, це не біток. Автівочка з Європи прийшла вся ціленька, гарненька. Вся в рідній фарбі, шикарна там комплектація. Батарейка 40 кВт, 87 соха, 57 пробігу. Ну, комплектація там багато, багато чого казати. 13 900 цінничок таки на віддачу вже зробили, щоб вже так без торгу прийшли і забрали. 13 900. Все працює, кожна кнопочка, нагадую, вся в рідній, і скло, і фарба, все як треба. О, будь ласка, бачите, Nissan. Шкода Єті з повним привідом. Так, 4х4, височенні колеса, кліренс гарний. 1,8 потужний двигунчик, клімат, задні парктронічки, от 7500. Авто у нас 11-го року. Ось, будь ласка, хто шукає собі Шкоду, ось у нас з повним привідом. Peugeot 3008, такий у нас кросовер 10-го року. 1,6 газ, бензин, клімат і датчики. Як бачите, таке от складання зеркал авто. 7500. Стоять 17 колеса. Так що, хто шукав собі такий кросовер від Peugeot, ось він, друзі. Гольф Плюс 8 року, в шикарній комплектації. До речі, автівочка, вон, бачите, TÜV. Гляньте, там на 1300 євро народ обслуговував цю машинку. Отож, так, 1,6 бензин, той самий всім коханий MPI, клімати, круїзи, датчики, підігріви сидінь. 6800 за отаку от автівочку 2008 року. Ось він. Зараз покажу. Будь ласка. Так, це у нас мінівенчики пішли, бачите? Це у нас Ford C-Max, 9 рік, 1,8 бензиновий двигунчик, легкосплави. Такого от м'ятного кольору автівочка. Будь ласка, 6 тисяч, скло всі рідні, кондьор, диски. Підфарбований тільки цей капот трошки і все, все інше в рідній фарбі. Поруч також теж Ford C-Max, але шостий рік, і зато є двозонний клімат. І авто таке от затоноване, як бачите, друзі. Ось бачите, таке тонування. Огляди ми робили. От 4700 за таке авто. Нагадую, бачите, шостий рік, бензинчик і двозонний клімат. Так що от два Форда, обирайте, який вам подобається. Ну і Туран, класика від Volkswagen, це п'ятий рік, той самий 1,6 MPI, клімат, круїз, гарне, до речі, ксенонове світло. Все вечора побачите, підігріви сидінь, 6300 за оцей туранчик. Ось він.
Ну і тут Сценік вже під задатком. Тож, друзі, на сьогодні у нас всі авто, все, що я показав. Як бачите, на майданчику є вільні місця. Тож приганяйте свої автівочки, будемо їх продавати. Для цього майданчик був створений. Також ми працюємо кредитом від OTP. Часто автівочки беруть і в кредит, тож не зволікайте. Також нагадую, друзі, що у нас є розіграш. Оцей Grand Scenic з газом розігрується. По 200 гривень кидаєте в нашу баночку, і можна, автівочка буде і ваша. Так що, друзі, чекаємо вас. Працюємо щоденно з 9 до 18. Саме центр міста Кам'янське, Республіканська 9А. Майданчик CarPark чекає, можливо, саме вас.